Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні на вас чекає свіжий погляд на нову епоху РеалМадрид, клубу, де долі вирішують справжні зірки – Вінісіус, Мбаппе, Родріго, а тепер і майбутні новачки, такі як Альваро Каррерас і, можливо, Алексіс Маккалістер. Що насправді відбувається за лаштунками найтитулованішого клубу Європи? Чому трансферні інтриги навколо Родріго та грандіозні плани Хабі Алонсо вже зараз хвилюють усю Європу? Тут ми розповімо не лише підтверджені факти, а й найгарячіші чутки, інсайди і навіть плітки зі світу топ-футболу. Ще один трансфер Реала практично завершений, і мова йде про лівого захисника Альваро Каррераса, який на 99% вже вважається гравцем мадридського клубу. Але поки угода офіційно не закрита, у ній зберігається важлива бюрократична перепона. Колишній клуб Каррераса Манчестер Юнайтед має право зворотнього викупу, і допоки англійці не дадуть офіційну відмову від цієї опції, Реал не може завершити трансфер. Суть угоди така: Реал і Бенфіка досягли усної домовленості на суму близько 50 мільйонів євро або близько 43 мільйонів фунтів. При цьому виплати будуть розбиті на кілька траншів, що дозволяє іспанському клубу грамотно розподілити бюджет. Відомий інсайдер Фабріціо Романо вже підтвердив цю угоду своїм класичним «Here we go», але підкреслив, угода буде завершена лише після офіційної відповіді Юнайтед. За інформацією джерел SA, Yahoo Sport і TeamTalk, Каррерас вже готовий до переїзду в Мадрид, і медичний огляд може відбутися в найближчі дні. Однак все, як і раніше, залежить від одного – згоди Юнайтед не активувати байбек. Примітно, що сам клуб із Манчестера не виявляє жодного бажання повертати захисника, але надає перевагу тому, щоб довести процес до кінця з повною юридичною акуратністю. Чому Реал не форсує події? Відповідь очевидна. Клуб хоче бути повністю впевненим у законності та чистоті угоди. Як тільки з Англії надійде формальна відмова, Каррерас пройде медобстеження і стане новим гравцем Реала. Все готово. Сторони про все домовилися, структура виплат погоджена. Гравець вже ментально у Мадриді. Важливим аспектом у цій історії залишається й те, що Каррерас вихованець Академії Реала, і його повернення розглядається як вигідна інвестиція. Клуб отримає молодого технічно підготовленого лівого захисника, який, на думку тренерського штабу, здатний швидко інтегруватися в команду та закрити одну з проблемних позицій. Експерти сходяться на думці, ця угода – питання максимум кількох днів. Як тільки Манчестер Юнайтед підпише потрібні документи, мадридський клуб зможе офіційно оголосити про трансфер. Все свідчить про те, що Каррерас незабаром стане повноправним гравцем Реала. І ще одним прикладом грамотної трансферної стратегії клубу, який не тільки шукає зірок, а й не забуває про своїх вихованців. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео лайком і коментарем. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. І якщо ви ще не з нами, то підпишіться. Дуже вам дякую за підтримку. А ми продовжуємо.
Майбутнє Родріго в Реалі викликає все більше питань. Гравець залишається під пильним наглядом європейських топ-клубів, а навколо його можливого трансферу розгортається інтрига. На тлі трансформації складу та змін в ігровому підході мадридців одразу кілька грандів активізувалися. Це і ПСЖ, і Арсенал, і Ліверпуль, і обидва манчестерські клуби. Особливо активні лондонці. За інформацією TBR Football, саме в Арсеналі зараз впевнені, що мають реальні шанси підписати бразильця. Раніше джерело Спортзон повідомляло, що Реал більше не вважає Родріго недоторканним. Представники гравця вже контактували з кількома клубами, зокрема з Арсеналом, Сіті та Ліверпулем. ПСЖ також вийшов на зв'язок, але їхній інтерес поки що радше обережний. При цьому Defensa Central уточнює, Реал готовий вести переговори з парижанами лише у випадку, якщо в угоду буде включено Вітінью, одного з лідерів нинішнього ПСЖ, якого в Мадриді бачать ключовим гравцем для можливого проєкту Хабі Алонсо. Сам Родріго, за даними Діаріо Спорт та інших іспанських ЗМІ, не прагне до відходу. Він хотів би залишитися та поборотися за місце у складі. Фабріціо Романо підтверджує цю позицію. Клуб не збирається змушувати гравця піти, рішення залишається за ним. У найближчі дні має відбутися особиста зустріч між представниками Родріго та керівництвом Реала. Саме вона стане вирішальною. Ситуація ускладнилася і тим, що на нещодавньому турнірі Родріго провів лише 70 хвилин. Він програв конкуренцію Вінісіусу, Мбаппе та Арді Гулеру. Деякі іспанські видання вказують, що це змусило клуб задуматися про майбутнє гравця. Втім, Хабі Алонсо наполягає, що йдеться не про конфлікт, а виключно про тактичне рішення. Що стосується конкретних пропозицій, то за інформацією Bavarian Football Work, Баварія вже готова викласти 65 мільйонів євро, однак Реал хоче отримати не менше 80. Поки жоден із клубів не зробив офіційної ставки, і мадридці не поспішають розлучатися з активом. Вони оцінюють ринок і готові діяти лише за ідеального сценарію. У цілому ситуація з Родріго зависла. Він не наполягає на відході, але й не має чіткої впевненості у своїй ролі на полі, а конкуренція в атаці стає дедалі жорсткішою. Варіант із відходом залишається відкритим, і багато що вирішиться на зустрічі, яка має відбутися вже наступного тижня. Саме вона визначить, чи залишиться Родріго боротися за місце в Реалі, чи розпочне новий етап кар'єри в іншому європейському топ-клубі. А тим часом, поки Реал готується офіційно закрити угоду з Альваро Каррерасом і очікує ключову зустріч щодо Родріго, трансферний штаб мадридців опрацьовує одразу два можливих напрямки в Ліверпулі, і обидва можуть серйозно вплинути на комплектацію команди в новому сезоні. Перший напрямок – Ібраїмо Конате. Французький центральний захисник став однією з цілей Реала через поточні проблеми в центрі оборони. За інформацією Кадена Сер, мадридський клуб стежить за ситуацією 26-річного гравця, контракт якого з Ліверпулем діє до літа 26-го року. Наразі стратегія Реала проста – або дочекатися завершення контракту і підписати Конате безкоштовно наступного року, або, якщо обставини складуться, спробувати викупити його вже зараз за зниженою ціною.
Видання Diario Спорт і Real Madrid Confidential пишуть, що в клубі розглядають варіант пришвидшеного переходу за суму від 50 до 60 мільйонів євро, особливо якщо клуб покине хтось із нинішніх центральних захисників, наприклад, Давід Алаба. Однак джерело Футбол Іспана уточнює, Реал не хоче платити повну ціну і розраховує на зниження вартості до 20-25 мільйонів євро, враховуючи, що до завершення контракту залишається лише рік. Водночас Ліверпуль, за даними Футбол Іспана, готовий вислухати пропозиції, але тільки в районі 50 мільйонів євро. Таким чином, поки що Реал займає вичікувальну позицію. Якщо Ліверпуль не піде на поступки, клуб надасть перевагу чекати на безкоштовний трансфер влітку 26-го року. Другий напрямок – Алексіс Маккалістер, півзахисник Ліверпуля та збірної Аргентини, став особистим пріоритетом Хабі Алонсо, який бачить у ньому ключову ланку свого майбутнього півзахисту. Про це 11 липня повідомило іспанське видання «Фічахіс». Реал нібито готує пропозицію у розмірі 100 мільйонів євро за гравця. Маккалістер ідеально вписується в новий стиль гри, який будує Хабі. Активний пресинг, універсальність і висока інтенсивність. За інформацією Yahoo та Sport Illustrated, після поразки від ПСЖ тренер наполягає на терміновому підсиленні центра поля, і саме Маккалістер розглядається як трансфер номер один. Втім, є і складнощі. Ліверпуль не зацікавлений у розставанні з аргентинцем, а сам гравець у недавньому інтерв'ю заявив, що повністю зосереджений на нинішньому клубі. Це підтверджує і beIN Sports. Влітку Маккалістер не планував жодних змін у своїй кар'єрі. Водночас Deadline Dead Life повідомляє, що Ліверпуль може підняти цінник вище 100 мільйонів євро, особливо якщо відчує тиск з боку Реала. Мадридці розуміють, що угода не буде швидкою і готові до торгу. Успіх буде залежати як від позиції гравця, так і від готовності англійців до діалогу. Тож залишайтеся з нами, адже попереду ще більше ексклюзивних новин, захопливих трансферних сюжетів і коментарів від світових зірок. Все лише починається. Нова епоха Реала вже на горизонті, і ви дізнаєтеся про все першим. Пишіть у коментарях, кого ви хочете бачити у білій футболці в новому сезоні. І не забувайте підписуватися, щоб не пропустити жодного гучного інсайду. Разом будемо стежити, як твориться історія великого клубу.